Високо, гарно, правда? Така історія. Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Вчора катався на велику, і я собі ложив отак в карман телефон, і я туди же положив такі, типу, портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну, мало ли я там щось впаду чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я, що я і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. От йду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть ці всі документи? Бо тут не працює так, як у нас, що якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система. Тут все дуже довго працює. Тут, щоб отримати картку, треба окремо отримати термін на запись в банк. Потім прийти на цю зустріч, типу appointment. Потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім <laughs> через ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися цією карткою. Коротше, дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від всяких цих мошеннических схем. Тому людям тут більш вигідніше і цікавіше віддати документи, бо тут скучно жити, типу, людям. А так добре діло зробили. То глянемо, як воно працює на практиці. Ось іду в поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Ну, от зараз іду. Що, ти поможеш перекладати?
Да.
Хорошо, бо я трохи балакаю, але не шпрехаю. От іменно, що я не розмовляю, а балакаю. Отакий поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Звісно, це все, ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші <laughs> поліцейські установи. Але що мені? Мені головне, щоб повернулись документи мої. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я, по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо у нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд бюро. Так і називається, дивіться, фонд бюро. І. А, no problem. І зараз, можливо, тут, дивіться, скільки тут речей забутих. Купа. Боже, навіть самокат. Так це ж самокат від. Це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну, в ідеалі. Просто питання в чому, чи не випало воно в якомусь крижоплі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед і їхати знову тим маршрутом і самому шукати. Це всі діла, всі плани, все, все по одному місту піде. В общем, продовжуємо пошуки. Дивую, знаєш що? Скільки тут парасоль. Там на пару сотень тих парасоль.